Усім доброго дня! Мене звати Артур Колдомасов, і хоча його ще не було обрано президентом України, але Олексій Арестович вже руйнує моє життя. І я серйозно. Я зараз навчаюся у Польщі на магістратурі. Я живу у гуртожитку з іншою людиною по сусідству. Це українець. Це українець, якому двадцять п'ять.
Як у нас на Україні ціла.
І знаєте що? Ця людина без навушників щодня, кожного вечора вмикає ФЕЙГИН LIVE і інші відео з участю Олексія Арестовича.
Бо без пісні в Україні не буває свята.
Коли я чую,
Дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале ФЕЙГИН LIVE.
мені стає погано фізично. Мій ментальний стан перебуває на волосині через це. А я вам скажу навіть більше. Ця людина спить під ці відео. Уявіть, будь ласка, сни. Які жахливі сни сняться цій людині. В якому стані має перебувати психіка цієї конкретної людини для того, щоб вона дивилася це задля заспокоєння. І ось тут ми приходимо до дуже важливого питання. Хто такий Олексій Арестович і чому він раптово заявляє, що він хоче стати президентом України? Як ми вже частково переконалися і ще переконаємося у наступних відео, президентом України може стати реально майже кожен. І якщо ми вже застрибнули у цей вагон президентської теми з першим відео, то давайте спробуємо з'ясувати, чи є реальні шанси у Олексія Арестовича стати сьомим президентом України, і якщо так, то до чого це призведе? Олексій Арестович – блогер, політик, філантроп, гуру, радник Офісу президента, актор, медіаперсона. Свою популярність з перших днів війни він здобув тим, що він ніби заспокоював всіх під час перших днів війни своїми брифінгами. Я не знаю, люди, яких це реально заспокоювало, мені треба з'ясувати, чи у вас все нормально. А це людина, яку вже навіть додають в дитячі ігри. І я не жартую. Для того, щоб стати успішним політиком, тобі треба а, знятися у серіалі, знятися у рекламі, зробити гумористичний проєкт, зробити ютуб-канал.
І взагалі тримати себе у публічному полі а, у будь-який спосіб. Нещодавно пан Олексій заявив про те, що він а, хоче балотуватися а, на посаду президента України м, у випадку, якщо теперішній президент а, Володимир Сонцесяйний Зеленський не буде робити цього ще раз. І чи можу я сказати, що Олексій Арестович може стати сьомим президентом України? Так. Якщо не на наступних виборах, то на виборах після цього. Хоча, хто знає, може, Володимир Зеленський спробує переписати під себе Конституцію, але окей. Цього ще ніхто не, не вказував точно. Здавалося би, що може бути ще гірше? А, давайте спробуємо з'ясувати, чому здається, що гірше вже не є можливим. Давайте використаємо ті три критерії, про які ми говоримо під час оцінки всіх президентів. Вони нам дадуть чітке розуміння того, ким є Олексій Арестович а, у політичному плані. Тож, зовнішня політика Олексія Арестовича. Насправді зараз вся політична кар'єра Олексія Арестовича побудована на зовнішній політиці таким чи іншим чином. І проблема у тому, що те, що він каже у медіапростір, воно не ви-, воно не викликає відчуття конкретної концепції, тому що її просто не існує у цієї людини. Ну, тобто людина випускає відео під назвою там Україна, Україна – это орел, который мнит себя утенком, як співала Addison Rae. Пане Олексію, запам'ятайте, французька, англійська, іспанська – це всі ті мови, якими ви можете говорити, але не українською, російською. Будь ласка, це просто вже не, немає сил це витримати, ці ваші заяви. Знаєте, це людина-рандомайзер. Мені здається, що йому на папірчик пишуть якісь п'ять рандомних слів, одним з яких є Україна, і він складає з цього речення. Я не здивуюся, якщо наступними його цитатами будуть «Україна – это холодильник, который хочет быть фильтром для воды», «Україна – это телевизор, который хочет быть ноутбуком», «Україна – это Apple, который хочет быть Nokia». І все в цьому стилі. До чого ці пустопорожні фрази кожен раз? Ну, тобто, ну, господи, я розумію, що люди купляються на таке. Але що, вони невже купляються на такі дешеві Маніпуляції чи що? Господи, людина не думає про якісь там відносини з кимось, про ще там щось. Людина плете якусь нісенітницю постійно. Але найцікавіший момент у цьому випадку, про який я хочу згадати, це ставлення Олексія Арестовича до культури української, що викликало чимало контроверсії свого часу, коли це виплило у медіапросторі. Насправді, культурна дипломатія є величезним і важливим елементом зовнішньої політики будь-якої країни. І якщо президент ставиться до культури країни, яку він репрезентує, зневажливо, то зовнішньополітична концепція цієї людини викликає дуже багато питань. І саме тому я підіймаю це питання саме у рамках цього концепту. Пане Арестович, ви заявили, що ем, українська культура надто замала у порівнянні з російською, і що вона не може замінити собою російську за масштабом. Пане Олексію, а ви в курсі, що ви сказали це про країну, яка на Євробаченні закупляла майже завжди пісні у Швеції або якихось сторонніх авторів? Це мінімальний показник того, чим є насправді російська культура і чому вона ніколи не вистрілювала майже на міжнародному рівні. Українська культура є набагато більш багатогранною і більш масштабнішою за своїми творчими вимірами, ніж російська мілководна пластикова копія західних якихось трендів, західних якихось тенденцій. Тому що російська культура – це культура морально бідна і завжди нею була, навіть в нульових. Ну, тобто я не розумію, як можна дивитися там, наприклад, спокійно і нормально на, наприклад, якісь там виступи Крістіни Орбакайте, «Фабрику зірок» російську, а, виступ Сергія Звєрєва на новій хвилі в нульових з піснею «Алла, що ти делаешь, Алла». Я не розумію, як на це можна дивитися без сміху. Я з цього крінжую особисто. І це для мене показник того, що російська культура насправді не є такою значущою, щоб за неї так аж сильно триматися. І ніколи не була, тому що це надуманий міф. Перейдемо до наступного питання, а це внутрішня політика. І якщо ви думали, що у зовнішній політиці порожнеча, то я хочу вам сказати, що дно ще буде далі нижче, тому що внутрішня політика – це теж просто порожнеча, і це вакуум просто безпосередній взагалі всього концепцію. У цієї людини немає розуміння ні того, як будувати економіку, ні того, як будувати внутрішню якусь політику, ні того, яким чином проводити реформи, і для чого, і для яких галузей, і куди. Ця людина не артикулює жодних з цих ідей.
Ця людина просто несе нісенітницю на рівні штучного інтелекту. І іноді складається враження, що Олексій Арестович – це просто робот невдалий, якого посадили в радники чомусь. І я не здивуюся, якщо це було би правдою, тому що згідно з характером цифровізувати Володимира Зеленського все навколо себе, навіть те, що неможливо цифровізувати, я не здивувався би, якби це справді було правдою. Дуже цікавою заявою в контексті внутрішньої політики України є те, що Олексій Арестович вважає представників ел ге бе те ка плюс спільноти девіантними людьми з відхиленнями. Нагадаю, ця людина також колись була представником драг-культури в Україні. І ця людина е, теж, як би мовити, попадалася на скандалах, пов'язаних з ел ге бе те-спільнотою і своєю залученістю до неї. Крім того, крім того, давайте не забувати, що згідно з версією відомого видання «Аргументум», Андрій Єрмак був замічений в київському гей-клубі.
Долина, чудная долина, долина вечных снов, растений и цветов.
Нагадаю, що Андрій Єрмак – це е, голова Офісу президента України і колега по цеху пана Арестовича. Хоча радше би сказав би колега по палаті, і я поясню далі чому. Чи є у Олексія Арестовича бачення? Я завершу цю фразу на цьому місці. Насправді, все те, що зараз відбувається з Олексієм Арестовичем, і все те, що зараз відбувається взагалі з цією всією ситуацією, показує те, які цілі для теперішньої влади є пріоритетними, а які ні. Ми говоримо про країну, в якої, на території якої йде війна, і у час того, як в цій країні йде війна і треба приймати низку дуже важливих рішень в різних спектрах, ми говоримо про додання Олексія Арестовича у рейтинги соціологічні і соцопитування про те, чи ви підтримуєте Олексія Арестовича, чи ви підтримуєте Андрія Єрмака. Чи це реально зараз головне питання для країни? Крім того, проблема ще полягає у тому, що вся ситуація, яка відбувається зараз з Олексієм Арестовичем і його крінж-персона, це справді каталізатор того, що зараз відбувається в Офісі президента. У нас в Офісі президента є своя версія групи «Чотири короля», яка колись була популярна в Україні в нульових роках. Наші чотири короля – це Олексій Арестович, Андрій Єрмак, Михайло Подоляк і, в залежності від ситуації, Кирило Тимошенко або Арсен Аваков. Як ви знаєте, ці люди пов'язані з величезною кількістю скандалів впродовж своєї діяльності. І, відповідно, той факт, що вони все ще працюють в політиці, говорить про те, яким низьким є рівень української політики і яким неєвропейським він також є. Ми говоримо про євроінтеграцію, ми говоримо про а, зближення з країнами Заходу, ми говоримо про отримання від країн Заходу великої кількості життєво важливої для нас допомоги різного формату. Ми всі маємо розуміти, що справжня євроінтеграція і боротьба з корупцією не буде можливою без звільнення цих чотирьох або п'ятьох, було б найкраще, осіб. Тому що ці особи не мають жодного спільного знаменника ані з європейською політикою, ані з європейським стилем управління, ані взагалі з здоровим глуздом. Дякую вам за перегляд моїх відео. Якщо а, вони вам справді подобаються, то я закликаю вас шерити, особливо це відео, тому що воно справді є дуже важливим для всіх нас, якби на перший погляд це все весело не здавалося. А, і хочу ще сказати, щоб ви підписувалися на мої соцмережі, а, у яких я викладаю також дуже багато різних цікавих речей. Наприклад, нещодавно у мене на Лізі.нет вийшла колонка про а, майбутнє політичне Дональда Трампа. А, також у нас є телеграм-канал для цього ютуб-каналу, де я викладаю вирізки найкращі з відео, де я теж викладаю інші матеріали і ділюся своїми планами щодо майбутнього. Я дуже дякую вам за підтримку. В наступному відео ми оцінимо президентську каденцію Леоніда Кучми. А до того моменту тримайтеся, все буде добре. І я бажаю, щоб мій сусід припинив дивитися ФЕЙГИН LIVE. І всім тим людям, які дивляться це, будь ласка, припиніть дивитися ФЕЙГИН LIVE і переходьте на цей канал. Все, дякую, до зустрічі!
Damn, I got it bad. I didn't see it coming. I got it bad. I love it, but it's definitely something that could ruin my life. 'Cause I, I got it bad.